Вставай на коврик. Робимо класично глибокий вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Робимо вдих і сідаємо у позу стільця. Спина рівна. Чудово. Випрямляємо ніжки, опускаємося до паралелі з полом максимально. І повільно опускаємося вниз. Відходимо руками вперед. Відстроїмо собаку мордою вниз. Підіймаємо грудну клітину вверх, вигибаючись максимально, перетікаючи в таку високу планку, там, де грудна клітина, центр грудної клітини, найвища точка. Скругляємося. Тепер опускаємо грудну клітину трошки нижче і робимо руки більш м'якими, напрягаючи їх. Прогибаємося в поясниці, відводячи таз назад, назад в собаку мордою вниз. Хочу, щоб ми спробували навчитись робити таку хвильку. Ось так, прям перетікаючи. Ця вправу я вважаю найбільш ефективною для того, щоб розім'яти спину, позбутися набряків, позбутися зажимів та будь-яких неприємних відчуттів, що залишилися в спині, наприклад, після сидячого дня. Тож, спробуємо ще раз. Робимо глибокий вдих. Ось ми стояли в планці. Ми максимально підіймаємося, да, ноги на носочках. І через верх перетікаємо в собаку мордою вниз. Тут у нас копчик, найвища точка в тілі. Спинку ми прогибаємо, можна притягнути коліна, це тут не критично. Потім на м'яких руках ми з прогибом повертаємося в планку. З планки знову вигибаємося, відводячи таз назад. Залишаємося тут і робимо кілька таких кіл. Вдих, видих. Прям такий цикл проходимо. Можна прям зробити з такою невеличкою позою кобри, да, з чатуранга, поза кобри. І звідси знову планка висока, перетікаючи рухи. Раз. Угу. Максимально приємно.
Залишся в позі собакою мордою вниз. Трошки потягнися. Права нога підіймається вверх, випрямляємо її, потягнулися. Тепер призігнули і просто зробили пару обертів вправо, пару обертів вліво. Угу. Розминаючи тіло, підіймаємо ліву ногу вверх, затрималися, зігнули, зробили пару обертів до себе, від себе. Угу. Чудово. Поставте ногу на носочок і гарнесенько ще протягніть саме стопи. Угу. Опускаємо коліна, трошки відпочинемо. Дих, видих. І стали на позу чотирьох опор. Прогнулися вверх, вниз. Кішка, корова. Разом з диханням плавно. Зробіть повні оберти в одну та в іншу сторону. Угу. Тут можна прям погратися, призігнути також руки. І прям такий оберт максимально повний. Через прогиб. Чудово. Виходимо назад в планку, собака мордою вниз. І зробимо ще пару наших циклів. Поставили коліна вниз. І зробимо невеличку компенсацію. Сідай. Прогнулися тут, що можна потягнутися. Руки назад. Провисли. І підіймаємо таз вверх до паралелі з полом.
І продихали це, опустилися вниз, таз назад і просто розслаблено нахилилися вперед. Скругляємо спину, тягнемо стопи від себе, на себе. Чудово! Ось ми і розібрали найефективнішу вправу, щоб розім'яти все тіло буквально за 5 хвилин. Я дуже рада тебе тут вітати і чекаю тебе на наступних практиках. Вони будуть вже під новорічний вайб, під новорічну музику. Чекаю на твій коментар, чи вдалося тобі зробити цю хвильку і що ти відчула.